Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
восьмого червня о першій п'ятдесят в селі Сеньково Куп'янського району внаслідок ворожого обстрілу військами Російської Федерації пошкоджено приватний будинок. О двадцять другій в місті Куп'янськ внаслідок ворожого обстрілу пошкоджено чотири приватні будинки. Постраждав чоловік. О чотирнадцятій нуль вісім в селі Івано-Шийчине в приватному домоволодінні внаслідок вибуху боєприпасу загинув чоловік. О тринадцятій двадцять в селі Козача Лопань внаслідок влучання Б П Л А в цивільне авто постраждало дві жінки, госпіталізовані. О десятій двадцять в селі Руські Тишки пошкоджено газогін. Станом на зараз газопостачання у селах Руські Тишки, Черкаські Тишки та селі Циркуни відновлено. Всього з десятого травня евакуювали одинадцять тисяч вісімсот сімдесят дев'ять людей із Чугуївського, Харківського, Богодухівського районів.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено двадцять дев'ять оперативних виїздів.
Протягом доби рятувальники Де Ес Ен Ес загасили три пожежі, які спричинили окупанти своїми обстрілами. Вчора об одинадцятій тридцять шість в Чугуївському районі ворожі снаряди влучили у лісгосп. Горіла суха трава та лісова підстилка на площі двох з половиною гектарів. Постраждалих немає. О двадцять другій п'ятдесят три ворог обстріляв село Шевченкове Куп'янського району. Там горів автомобіль на площі дванадцять квадратних метрів. Постраждалих немає. Сьогодні о другій ночі внаслідок обстрілу в селі Сенькове Куп'янського району горіла господарча споруда на площі тридцять квадратних метрів. Постраждалих немає. Від Де Ес Ен Ес залучено три одиниці техніки та дванадцять чоловік особового складу. Пожежу ліквідовано о третій двадцять вісім. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено п'ятдесят п'ять одиниць вибухонебезпечних предметів. В результаті вибуху боєприпасу загинув чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження. Обставини подій встановлюються. Подія сталася в селі Івано-Шийчине Богодухівського району.
За даними Генштабу Зе Ес У, українські війська стримують просування противника.
На Харківському напрямку відбулися дві безуспішні атаки ворога в районі Вовчанська. Сили оборони продовжують проводити заходи щодо посилення оборонних позицій та рубежів. На Куп'янському напрямку від початку доби відбулось вісім бойових зіткнень. Сили оборони успішно відбили сім атак ворога в районах населених пунктів Сеньківка, Піщана, Дружелюбівка та Греківка. Триває бій в районі Андріївки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.